Директор музичної школи Людмила Кочевенко розповідає, що цьогоріч завдяки спільним зусиллям заклад може пишатись як відкриттям єдиної в Україні виставочної експозиції кімнати пам'яті Святослава Ріхтера, так і творчими здобутками.
В цьому році школа зробила дуже багато. По-перше, ми взяли участь у декількох міжнародних конкурсах. Наш оркестр викладачів здобув гран-прі на всесоюзному конкурсі. Нам дуже допомагають наші батьки, тому що поїздка в Дрогобич була повністю оплачена батьком нашої Магдалинки Борщівської. І не дарма, тому що ми їхали, хвилювалися, але гран-прі – то найурочиста перемога нашого колективу.
Викладач музичної школи Віктор Журавський пишається своїми учнями та звертає увагу, наскільки важливо демонструвати напрацьовані музичні навички. Саме для такої мети потрібна велика сцена і переповнений глядачами зал.
І коли дитя прогресує, йому потрібно показати себе. А показати в класі це неможливо, тому що це маленька аудиторія. Десь на сцені в школі це добре, але на такій сцені це просто, коли переповнений зал, це просто прекрасно.
Марина Зубкова вже п'ятий рік навчається хоровому співу. Дівчина зауважує, що на заняттях ніколи не буває сумно. Тут вона знайшла дружній колектив та уважного вчителя.
Маю сказати, що у нас дуже дружній, веселий <laughs> колектив. Дуже хороша вчителька, вона може завжди або щось підсказати, або щось виправити.
Батьки вихованців та запрошені гості зі словами вдячності говорили про музичний заклад, що виховує у дітей естетичне світосприйняття та дає можливість особистого розвитку.
Хотів привітати цю школу і керівництво за той дійсно справжній вагомий внесок, який вони роблять в наш складний час, виховують у дітей естетичний смак, знання музики, знання вічного і доброго, бо все інше минається і обов'язково минеться.
Підхватили дружним хором степ і ліс, степ і ліс, теплий вітер гарну звістку нам приніс, нам приніс, промінь сонця виграває, траля-ля, траля-ля, що у рідний край до нас прийшла весна.